Слава Україні! Здравствуй, мамо. Ти знаєш, у нас зараз багато годин, а то і діб не буває електроенергії. У нас працюють лікарні, нам вдалося це зробити, щоб лікарі могли лікувати, щоб усі об'єкти, які мають забезпечувати життєдіяльність наших міст та селищ, працювали. Нашим дітям важко вчити уроки, тому що їх часто не буває. Бо є проблеми з інтернетом, є проблеми з електроенергією. І у цьому є один ворог – це Росія. Це вони б'ють по нас ракетами, нищать нашу інфраструктуру. Але я обіцяю тобі, що ми витримаємо. І ми повернемося на наші тимчасово окуповані землі. До рідних домівок, де ці хвилини ледь жевріє старенька груба, де тріщать дрова, які є, які нагадують тобі про мене, про тепло родинного джерела, про дім, колись наповнений дитячими голосами та дорослими піснями. Ми обов'язково повернемося, тому що ніщо не може завадити нам повернутися до наших джерел і додому, до тебе, мамо. Ми все витримаємо, я тобі просто це обіцяю. Ніщо не зупинить ідею, час якої настав. Важко, ну, нелегко, це дійсно правда. Але ми витримаємо. І я ще раз тобі обіцяю. Ти знаєш, є що з'їсти. Воно часто холодне, але є хліб. І ми зігріємо своїм теплом наших дітей. І ми будемо боротися. І будемо єднатися. І йти до мети звільнення України. Ти потерпи трошки, моя старенька. Та яка ж ти старенька? Для мене ти завжди молода. І так хочеться незабаром почути твоє ласкаве і ніжне. Здрастуй, сину. Я тебе дочекалася. Мам, все буде добре. Ти ще у мене оптимізму. І він у мене є. І те, що вони б'ють нас ракетами, говорить про те, що вони нас не переможуть. Вони програють на полі бою. Кидають, сиплять тими чортовими ракетами. Але я обіцяю, ми повернемось. Я посміхнуся. Впаду на коліна.
Можливо, заплачу, але то будуть сльози радості. Ми повернемось, мамо. Ти лише дочекайся, бо я хочу посміхатися в першу чергу тобі і подякувати за життя, за витримку, твою мужність і нашу країну. Почекай. Я люблю тебе, мамо.